Доброго дня! З вами компанія Торгсофт. І сьогодні ми з вами поговоримо про принтери етикеток. Які бувають принтери етикеток, чим вони відрізняються один від одного, і як обрати той варіант, який буде оптимальним саме для вас. Давайте розбиратися. За типом друку принтери етикеток поділяються на термотрансферні та звичайні термопринтери. Друк на звичайному термопринтері відбувається за рахунок нагрівання верхнього термочутливого шару на самій етикетці, а друк на термотрансферному принтері відбувається за рахунок переносу фарби з фарбувальної стрічки рібона, ну, безпосередньо на етикетку. При цьому, як ми бачимо, ширина рібона фарбувальної стрічки має відповідати ширині етикетки, яку, яку ми хочемо друкувати. У чому перевага термотрансферних етикеток? Ці етикетки надзвичайно стійкі до атмосферного впливу, до е, стирання, до якогось фізичного впливу, стійкі до променів сонця та вологи. У яких випадках ну, просто не обійтися без термотрансферних етикеток? В, так, в тих випадках, коли ваш товар на виробництві або в торгівлі зберігається або експонується на відкритих майданчиках, на відкритому повітрі, де на нього йде вплив атмосферний, де він може потрапити під промені сонця, вологи. Це можуть бути, наприклад, магазини будівельних матеріалів, це може бути побутові товари, техніка, мототехніка, рослини будь-які, тобто будь-який товар, який експонується на відкритому повітрі. Термотрансферна етикетка в такому разі залишиться читабельною як для людини, також читабельною для сканера штрих-кодів в подальшому при продажі товару. Якщо ж ваш товар захищений від сонця, температури, вологи, то ви можете обрати звичайні термопринтери і звичайну термоетикетку. Про що ще можна подумати при виборі принтера етикеток? Це ширина друку, тобто ширина витратного матеріалу, який ви хочете використовувати. Якщо ви, наприклад, торгуєте не лише офлайн, але й онлайн, друкуєте наклейки для служб доставки, друкуєте Т Т Н-ки, то цілком доцільно придбати принтер з шириною друку чотири дюйми, як ось ці моделі термотрансферних і термопринтерів, наприклад, Xprinter X P чотириста двадцять B.
І ця також модель. Ці принтери більш універсальні в тому плані, що вони можуть друкувати як етикетку для посилки, також і звичайні дрібні етикетки, тобто мають більший діапазон ширини етикеток. Якщо ж такої ширини друку вам не потрібно, то ви можете обрати, наприклад, таку модель Xprinter X P двісті тридцять п'ять B шириною друку п'ятдесят вісім міліметрів або менше. Також є принтери універсальні, наприклад, ця модель Xprinter X P триста шістдесят п'ять B, яка може друкувати як етикетку, також і чек. До речі, тут ширина друку вісімдесят міліметрів. Звісно, не завжди зручно одним тим самим принтером друкувати і чек, і етикетку. Для цього потрібно зупиняти роботу каси або друкувати необхідну вам кількість етикеток у неробочий час, але тим не менш також така модель присутня. І е, про що наступне ми можемо подумати, коли обираємо принтер етикеток, це інтерфейс підключення. Всі принтери етикеток мають стандартний інтерфейс підключення ю ес бі. Але часто нам потрібно, щоб принтер етикеток розмістити десь не на касі біля комп'ютера, а десь, наприклад, в іншому місці, як на складі, де ви оприбутковуєте товар, де ви готуєте його до продажу і наклеюєте на нього етикетку, а довжина ю ес бі кабеля не дозволяє це зробити. В такому разі оці моделі принтерів, наприклад, Xprinter чотириста двадцять B, він має LAN-порт. Ці принтери мають LAN-порт, тобто ви можете підключати їх через Ethernet кабель від вашого роутера чи маршрутизатора. А це перевагу надає в тому, що довжина Ethernet кабелю може бути набагато більшою від ю ес бі кабелю. Це одна перевага. Ще одна перевага в тому, що в такому методі підключення ваш принтер стає доступним для будь-якого комп'ютера в вашій локальній мережі. Тобто ви можете друкувати етикетки з будь-якого комп'ютера в вашій мережі. Також є модель, наприклад, така чотириста двадцять B Xprinter із Wi-Fi модулем. Принтери з Wi-Fi модулем, крім того, що вони доступні з будь-якого пристрою, вони мають ще одну перевагу – це е, нема необхідності прокладати кабель і можливість переносити принтер в зручне для вас місце в зоні покриття вашої мережі Wi-Fi, подавши на нього тільки достатньо для цього подати тільки живлення. Також є моделі принтерів, які мають навіть підключення по Bluetooth, як цей, як ця модель Xprinter двісті тридцять сім B.
яка може підключатися навіть до мобільних пристроїв через Bluetooth і друкувати етикетки. Слід пам'ятати, що якщо стосується вибору етикетки, що з етикеткою взаємодіє не тільки принтер етикеток, але в подальшому і сканер штрих-коду. І може виникнути нюанс, коли ви, наприклад, обираєте дрібну етикетку, то е, ваш сканер на касі не зчитує штрих-код з неї, бо він занадто дрібний. Це також питання можна вирішити двома способами. Можна взяти е, просто більшу етикетку за розміром, а можна ще придбати в компанії Торгсофт більш якісний імідж-сканер, тобто фотосканер, який буде е, легко зчитувати навіть дрібні та затерті штрих-коди. Ми з вами обговорили основні моменти при виборі принтерів етикеток. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь, будь ласка, в компанію Торгсофт. Ми допоможемо вам обрати не тільки принтер етикеток, але й весь комплект торговельного обладнання. Чекаємо на вас і до нових зустрічей!